Кажуть, що дитячий хліб гіркий, і я на своїй шкірі це пізнала. Я доволі ще молода жінка. Мені тільки 65 років, але пенсія просто мізерна, якщо зважити на роки стажу, який я маю. Звичайно, мені донька допомагає і грошима, бо вона заробляє, і не має на кого витрачати, бо в свої 37 немає ні чоловіка, ні дітей. Але останнім часом вона собі дозволяє мені затикати рота. Сидите на моїй шиї і мовчіть. Ви розумієте, нема права сказати їй щось, порадити чи переконати зробити по-іншому, одразу мені грошима докоряє. І що я такого сказала? Вона від юної дівчини не вміла вдягатися, а теперішня мода на оте все рване і широке, то вона на себе уп'ялить. Ти ж жінка, та одягни спідничку і каблучки, зачіску зроби акуратно. Ти на себе в дзеркало хоч дивишся, бо таке враження, що ти як встала, то так на роботу й пішла. А вона губи дує. Чого тут дути, як купить щось не свого розміру, обтиснуте та ходить, і люди на те все дивляться, особливо чоловіки, то й нема у неї нікого. Або манери, які в неї, розмашисті, як в чоловіка, голосно говорить, перебиває. Де та лагідність, де тембр ніжний? Та ти ж не з підлеглими говориш, а серед людей. Ну, чекайте, я хочу дитині найкращого. Я кажу правду і нічого не придумую, і правду цю кажу для її ж блага. Самі подумайте, в її роки не мати нікого, ні дітей, ні чоловіка, то вже голова сивіє мені. Мамо, є у мене бойфренд, каже вона. Хто? То, що чоловік бігає до тебе зчиститися, то не бойфренд, то взагалі не знати що. А як він одружений, а тобі голову морочить, ти про це не думала? Мамо, перестаньте лізти в моє життя, я вже давно доросла і самостійна, каже вона мені. Ну, вибачте, яка доросла жінка, як вона ні готує вдома, ні пере, а на все фітькає гроші. Там замовила готове, там віднесла в хімчистку. Ну, хоч на квартиру власну заробила і вже мені легше, але ремонт такий зробила, що хоч стій, хоч падай. Все голе, стіни сірі, на підлозі нічого. Дитино, а де світильники гарні? Де тюлі? Де диван для гостей? Ну як в якійсь палаті, чисто і голо. Кажу їй і дякую, що хоч підлога чиста. А потім почала таке мені говорити, що я дармове втратила, наче це через мене вона самотня. Ти сама, мамо, подумай, хто тобі буде за комуналку платити, продукти та ліки оплачувати, коли я заміж вийду і дитину матиму. Ти вже не поїдеш до родини в гості з подарунками за мій кошт, не поїдеш на солоні озера і не будеш хвалитися перед подругами, не поїдеш в автобусний тур Європою і теж не будеш мати чим хвалитися перед друзями, а будеш сидіти на своїй пенсії, картоплю смажену з квашеною капустою їсти. Так що не лізь до мене зі своїми порадами, а дякуй за те, що маєш.
Я образилася і з нею не розмовляю. Ще чого, платить вона. Я її просила, щоб вона це робила? Ні. Сама робить, а потім ще мені дорікає тим, що я хвалюся фотографіями. Звичайно, що я там гарно відпочила, але ж я їй на це не натякала, сама запропонувала. Чи записувати мене до платних клінік, то її забаганка, бо я легко можу і в наших чергах висидіти. Але ж вона одразу запише мене і вже в той самий день чи на наступний мені все роблять, що треба. Так само за продукти чи ліки. Я ж її не прошу, вона сама купить і тепер мені ще каже, що це вона мене годує. Не роби ніякого добра, якщо хочеш потім за нього віддяки. Отак я собі думаю. А ви теж так вважаєте? Підпишись, підтримай українськомовний контент.